Вітаю, слава Україні! На жаль, сьогодні в Івано-Франківську стала дуже неприємна новина. На жаль, невідомі вибухові пристрої спрацювали, зокрема за двома адресами: Привокзальна 9 і Привокзальна 49. Ми маємо попередню інформацію. Попередня інформація, що, на жаль, одна людина загинула, одна дуже важкому стані. Також ще двоє легкі є поранення. Ну і також на адресі Привокзальна 49 четверо було врятовано людей, тобто якісь незначні були поранення, слава Богу, люди живі. Зараз за життя другого борються наші лікарі в реанімації, без двох кінцівок. На жаль, ми бачимо, що війна, вона є всюди, є скрізь по всій Україні, і дуже важливо бути максимально обачними. Більш детальнішу інформацію, очевидно, скажуть правоохоронні органи, тому що працюють надзвичайники, слідчі правоохоронні органи. Але я хочу сказати від івано-франківців, будьмо дуже обачні, особливо до речей, які можуть бути в місцях скупчення. Пам'ятаємо моменти безпеки. Ну і, на жаль, сьогодні ворог теж працює. Ми не знаємо, яка версія, яка вже це підтвердять слідчі, але можемо констатувати, що по двох адресах сьогодні відбулися вибухи. Знову ж таки, слідчі встановлюють, що це було, які вибухові пристрої, що це було, це, напевно, будуть говорити слідчі, але маємо, на жаль, трагічний випадок. Попередньо загинув івано-франківець, другий теж івано-франківець без кінцівок. І ми маємо сьогодні такі трагічні події. Дякую надзвичайникам, дякую правоохоронним органам, всі, хто залучені до подолання цього наслідка, дуже оперативно спрацювали. А прохання ще раз бути максимально уважними у цей військовий час. Слава Україні!